Всім привіт, любі друзі! І зараз я вам покажу, що ми робили на серваках. Вот. Вот така вот тут трава. Ну, це, ясно, пасхалка на новеньку траву. Отут от, от такий ми построїли домик. Ось такий от домик. Маленький собі домик, територію, там, де все було ок. Тут я показую одного з ігроків на нашій базі. Тут мій главний друг скаче по вершинам города. Ну от, по вершинам, пам-пам, по вершинам, пам-пам, по вершинам. Так, тепер це вони їздять на машинки. Ой. Ну, от такий відос про моїх друзів. Получився. Получився. Ну що ж, любі друзі, всім пока.